Та ладно, це ж знову ж таки наші ботфорди. Нічого собі. Ви тільки погляньте, які вони гігантські. Жестяк. Так, ну це однозначно зимовий варіант. Так, по розміру не бачу. тридцять дев'ятий. По бренду High Quality. Так, Artisanal. Artisanal якийсь. Не знаю, що це таке. Так, ну окей. Провіряємо замочок. Все працює. Один є. Так, покладемо це сюди. Це дістанемо. Це приберемо, щоб нам нічого не заваджало. Так, і... А, що я вам хочу сказати? Як на мене, вони начебто БУ, але в дуже доброму стані. А БУ через, власне, підошву, як ви бачите. Так, ну тридцять дев'ятий розмір — це доволі ходовий розмір, як на мене, зимові. І, наскільки я розумію, це шкіра. Поправте мене, якщо я не правий, але я думаю, що в цьому випадку я точно правий, і це точно шкіра і зимові жіночі отакі а, сапоги. Окей, відкладаємо їх в сторону. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ох, так, сподіваюсь, там не було нічого крихкого. Так, окей. Що в нас тут? Ага. Ага. Я поняв. Так, ми сьогодні, схоже, розпочинаємо саме з взуттєвого. А, з того, що в посилках. І сороковий розмір. Такі ось ля бутену. Так, Graceland. Такі одна. І така друга. Звісно, що <laughs> все це взуття буде в нашому телеграм-каналі. Якщо нас дивляться дівчата, жінки, будь ласка, запрошую. Посилання, як завжди, в описі. Ну а що? Власне, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це в сторону. А посилочка номер три. Так, о, трішки вже мені тут повільніше стало. Така, знаєте, достатньо важка і, сподіваюсь, вам чути через петличку, там щось булькає. Можливо, якесь вино. В принципі, вино. Не знаю. Ну, мало, ну, схоже, ні. Я скажу. О. Ой. <laughs> А вам таке не можна показувати. А як я вам його? А... <laughs> Отак якось. О, о. Отаке в нас пиво. Це не вино. Так, окей. А, достатньо старе. Ніфіга собі раритет. Я його тут набулькав, пінка там є. Цікаво, а воно ще тойво? Пригодне чи ні? Пиво, як і вино, витримують? Чи пиво не можна витримати і воно а, з виходом терміну вжитку викидається? Ой. Підкажіть, отаке пиво. Тут написано, що це чотирнадцяте нуль перше дев'яносто шостого року. Топ-вар чи що, щось таке. Такий неймінг. Але <laughs> те, що тут дівчуля така, це непогано. Раніше картки в сигарах були, в сигаретах. Я пам'ятаю, батько коли курив, то <laughs> ці картки я мутив собі. Але на пивові я такого не бачив. Вау, це прикольно. Це, я думаю, ну, це нормальна така штука. Подивимось, скільки це коштує, але зважаючи на те, що а, це дев'яносто шостий рік, це має коштувати дорого.
Так, ой, щось топнуло. Давайте подивимося, що у нас тут. Ой, порізав.
Давно у нас не було годинників, однозначно. Але таких годинників у нас взагалі на, на стінні і на столові <laughs> годинники в нас попадались дуже рідко. Це прям щось мощне. Але це пластик. Да. А, Метамік, кварц. Ось так вони виглядають. Made in Anglia. Нічого собі. Прикольно. Ну така підставка. Ну вони прям виглядають солідно, ні? А, достатньо важкі, достатньо. Ну реально, тут кілограм, мабуть, є. Я думаю, з кілограм важать, але мені цікаво, що це за матеріали і чи достатньо він <laughs> дорогий. А, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Я, якщо ви ціну побачили, я розібрався, скільки вони коштують. І, як на мене, ну, можна навіть собі залишити, ні? Ну, виглядають в інтер'єрі доволі круто. Якби в мене ще тут полички були, можна було б прям а, прикольні знахідки по типу бутилки і таких годинників виставляти і поступово захламлятися. Так, клас. Однозначно. Так, погнали далі.
Так, тут щось м'яке, тут потрібно обережно, щоб нічого не порізати. Светр.
Капці. Знову капці. Ще й такі рожеві. Ну це мі-мі-мі. Такі максимально рожеві.
ей ес ем ер, да? Ну, то, отакі, ну це, я так розумію, це домашні, або типу а-ля валянки в резинові вбуваєш і погнав. О. Made in China, розмір М. ю ка п'ять шість розмір написано. Хто шари, той шари, той зрозуміє. Так, ну окей, що тут? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Тишком-нишком цей випуск буде, я бачу, коротким, тому що... Як ви думаєте, що тут? Ха! Ви б могли здогадатися сто відсотків. Правда, скоріш за все, цей випуск вийде раніше, тому що я запитаю вас, як краще, з петличкою чи без. Тому, можливо, і ви ще не в курсі того, що я говорю з цих книг. Так, і так, Михайло Чабанівський, оповідь «Катюша», така книга. Мені вже можна бібліотеку відкривати. Так, Котляревський, вибрані твори. Така книга. Ну, Котляревський хоча б популярний, але за Шевченка навіть ніхто її не написав. Буде, значить, мені. Так, ось тут навіть Енеїда є. Будь ласка, навіть якісь картинки. Окей. А, подивимось, скільки ці книги коштують. А, зазвичай вони коштують в районі п'ятдесят гривень, і я думаю, це буде не винятком. Ну, хіба що цей Михайло Чабанівський, Катюша, це якась рідка книга. Але оце точно не рідкісна. Тому ціну в будь-якому випадку ви вже побачили. В мене це ще чекає попереду дізнатися. Я дізнаюся і, власне, вам повідомлю. Ну, а ми йдемо далі. Давайте. У нас залишилося дві коробки. Дуже легка. І щось отак цокає, і щось мені підкаже, що це якісь, якесь сміття.
До речі, у нас цей випуск іде доволі добре. Поки що. Ну, крім книг. Так. Угу.
Угу. Угу. І що мені з цим робити? Їх там до сто біса багато. Пластик. Отакі. І це чисто ж декоративна штука, я так розумію, бо, ну, немає ж нічого, вони ж порожні просто. І тут отвори маленькі.
Прикольно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять штук. вісімнадцять, мать його, таких лампочок. Прикольно. Найгірша на сьогодні. Ну, мені так в коробці треба скидувати кудись. Так, сюди. А, я не знаю, що з цим робити, я не знаю, скільки то коштує, навряд чи це буде коштувати дорого, це, скоріш за все, сто відсотків мінус. Якщо з годинником, з бутилкою, через те, що я не знаю, скільки вони коштують і виглядають вони непогано, можна ще помріяти, що я відіб'ю і вийду в нуль. Адже я нагадую, що посилки, які куплені, а, ен пешка оця аля, а, вони коштують дорого. Ось така посилка коштує тисячу гривень. Це найбільший розмір, який є, і вони коштують найдорожче. Ось оце ось, вмісто цього має коштувати хоча б тисячу, а в кращому випадку хоча б тисячу двісті, щоб можна було щось поверх взяти або перекрити, так як я ціну ставлю менше. В поперед... ну, попередня менше була, це гривень вісімсот коштує. І тут були отакі ботинки, я не знаю, скільки вони можуть коштувати. Якщо це от справді кожа, ну, шкіра-шкіра, на що це дуже схоже, то я думаю, за них гривень вісімсот можна забрати. Я думаю, нові-нові такі коштують, ну, тисячі дві, мабуть. Я їх за вісімсот поставлю, якщо хтось забере, то окей. Але, ну не знаю, просто фішка в тому, що вона не дуже важка. І якщо зараз тут будуть такі ж самі лампочки, то це все. Як на мене, велика коробка, ну вона має бути важкою для того, щоб там було щось цінне. Наприклад, якісь там фари, якась деталь від авто. От таке я очікую тут побачити.
Але я вже бачу, що тут. Ну, це прикол якийсь. Це просто якийсь прикол.
Так, я наперед а, вибачаюся за те, що я поник трошки, просто, ну, це коштує грошей, ви маєте це розуміти, і... Ну, окей. Так, ну, теж такий мех. А, Fashion Uptrend. Ну, замочок працює, все окей. Ну, теж вони, вони то ношені, але, ну, під... і теж тридцять дев'ятий йшов у вір якийсь. Теж, дивіться, такі. Саме обідне те, що я в одному із випусків говорив, у мене в дружини тридцять сьомий. І Якби хоча б так можна було вийти з ситуації, це було б окей. Не потрібно було б їй купувати, і це круто. А так... Ну, будемо пробувати продавати. Я просто не знаю, таке зараз носять чи ні. Це ще в моді настільки високе. Просто я не бачив в своїй дружини таких сапогів. Отак вони виглядають. Дівчата, якщо вам подобаються, блін, welcome. Залітайте в Телеграм, купуйте, я продаю дуже дешево ці всі знахідки. У мене головна ціль — це просто відбитися і вийти в нуль. А щодо годинника і щодо а, бутилки з а, пивом, я не впевнений, що я їх буду продавати, одразу говорю. О, можливо, я їх залишу собі в колекцію, а можливо, все ж таки і виставлю. Якщо не, не буде чим перекривати цю розпаковку, то я їх виставлю, і ви зможете це знову ж таки знайти в телеграмі, посилання на який в описі. Так, і що в нас по ітогу? А, сапоги один. А ще й в пилюки пішла, пішла реакція на мій ніс. Так, сапоги два. Такі. Нагадую. Так, сапоги в нас по тридцять дев'ятому розміру. Так, що в нас ще отакі валянки були? Отакі. Також. Не знаю, що тут за розмір, чесно вам скажу. Ну, там написано а, п'ять шість ю ка. Що це означає, не розумію. Дві книги. Годинник. А, заборонене пиво. І це, власне, начебто всі зна... А, і ці... А, ще ж оці штуки в нас були, точно. Оці. Супер а, червоні а, тапки якраз на весну, на літо. Який тут розмір? Сороковочка. І оті а, лампочки, які ми знайшли, аля лампочки. Це всі наші знахідки на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась ця розпаковка. Прожимайте палець вверх. Я нагадую, що як тільки ми набиваємо сто лайків, я викладаю нове відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.